Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги еспандер для зап'ястя. Це ефективний пристрій для зміцнення м'язів кисті, пальців та передпліччя. Ідеально підходить для тренувань, реабілітації після травм, розвитку хвату та зняття напруги після роботи за комп'ютером. Виготовлений з м'якого, але міцного силікону, приємного на дотик та стійкого до зносу. Еспандер компактний та легкий, легко поміщається в кишеню або сумку, щоб займатися у будь-який час у будь-якому місці. Підходить для спортсменів, музикантів, офісних працівників та людей, які хочуть поліпшити моторику рук. Крім того, допомагає при тунельному синдромі, артриті та інших захворюваннях кісток.